Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 304 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про делегування, як взагалі все зробити так, щоб ти відпочивав, а бізнес працював замість тебе. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, для того, щоб жити своєю мрією, тобі потрібно мати два інгредієнти в твоєму бізнесі. Перше – це максимальне делегування, щоб ти нічим не займався і займався лише стратегією. І це реально, друже. І другий варіант – це робота блоками. Наприклад, зараз ми з моєю дружиною, з моїм сином гуляємо по океанаріуму, одному з найбільших в Європі. І це дуже круто, тому що ми розуміємо, що мій син давно вже хотів побачити крутих тварин і бачить їх прямо зараз. І зараз я, уяви собі, не працюю. Зараз я відпочиваю. Чого, звичайно, і тобі бажаю. А як же це зробити вірно? Перший крок – побудуй свою команду, яка буде працювати замість тебе. Це можуть бути оператори, комірники, бухгалтери, тобто ті люди, які беруть всі процеси на себе, а ти при цьому займаєшся або побудовою нового бізнесу, або відпочиваєш і набираєшся сил та енергії. І другий момент – це робота блоками, тому що я чітко розумію, що якщо я працюю в чатиках два рази на день, то в мене є безліч часу для виконання інших дій в моєму житті, для розвитку моєї особистості, для розвитку інших моїх проєктів. Тому я не відповідаю в чатики щоденно кожну хвилину. Ні. Тому я і тобі рекомендую побудувати так свій час, щоб ти в конкретний таймінг працював, а в якийсь конкретний відпочивав або навчався новим якимсь фічам, які тобі допоможуть ще покращити свій бізнес і вивести його на новий рівень. І так, почнемо з делегування. Тобі потрібна команда, і ти думаєш так, які тобі функції тобі потрібно передати на інших людей і зробити так, щоб вони заробляли гроші і тобі, і собі. Це вже звичайна система, друже, і так вона не буде працювати, коли у тебе є 5 відправок, але коли у тебе вже є 25 відправочок, бери собі свого робітника, який буде працювати замість тебе, а ти вже будеш далі розвивати свій бізнес. З приводу побудови твого таймінгу тут дуже просто. Ти можеш або обрати конкретні дні і щоденно робити різні дії. Наприклад, понеділок у тебе день пошуку нового товару, вівторок у тебе день контенту, ти відбудовуєш SEO, оптимізацію і креативи, так щоб вони були супер креативними і клікабельними. Середа може бути направлена на вивчення нового матеріалу по маркетплейсам або по іншим рекламним каналам. Подумай, як зробити так, щоб ти не переривався на різні моменти, які є у тебе в житті, а конкретно та скрупульозно фокусувався на виконанні якоїсь конкретної дії. Але я, звичайно, розумію, що не у всіх є команда, і дуже багато бізнесменів працюють самі на себе і працюють навіть з дому. Що ж тут робити? І перше правило: тут ми намагаємося ніколи не працювати вдома, тому що я прекрасно розумію, що є у нас дітки, які відволікають, є якісь дзвінки, є якісь сусіди. Це все потрібно нівелювати і займатися лише бізнесом в той час, коли ти запланував цим займатися. Але є і другий бік медалі. Якщо ти працюєш багато годин на день, то ти, звичайно, не бачиш і дружини, і своєї родини, тому так також не піде. Намагайся працювати, наприклад, до 18:00, а далі вже Відпочивати. Прямо постав собі план, що все, що потрібно мені зробити, я зроблю сьогодні до 6 вечора і буду відпочивати. Я не буду нести роботу собі додому. А оскільки підприємці дуже недисципліновані люди, тому що вони креативні люди, але не дуже системні зазвичай, то цей план зазвичай не виконується. І ми працюємо вдома і в 7 вечора, і в 8, і в 9. І саме це пагубно впливає на відносини твої з твоїм оточенням. Так поробити не потрібно. Але якщо у тебе немає іншого варіанту, і ти все ж таки працюєш вдома, звичайно, тобі допоможуть навушники та спілкування зі своїм оточенням, щоб вони всі знали, що батько або мати працює і їх турбувати не можна. Це принципова позиція. Просто родина повинна собі уявити, що їхнього батька або мати зараз немає, вони десь на роботі. Так, фізично вони є, але по факту до них не можна звертатися. Лише ця дуже жорстка сепарація допоможе тобі дисципліновано виконувати всі завдання, які ти сам собі запланував. Тому тут також вирішує жорсткий таймінг. Отут ти працюєш, а ось тут ти відпочиваєш. Ми дуже часто з родиною десь подорожуємо, і я ніколи не працюю вдома, десь там в готелі, де ми живемо. Ні, так у мене не працює. На жаль, у мене також є дітки, і я прекрасно розумію, які у нас є тригери на відволікання. І саме тому я завжди йду працювати в якусь кафешку, де мене вже зазвичай знають. Це може бути Starbucks, може бути якийсь Burger King, будь-де, де є інтернет. Ну і звичайно, крім кафе, у нас ще є коворкінг, і вони також придумали для тих людей, які бажають дуже круто працювати дистанційно. Саме тому мережа коворкінгів дуже активно розвивається по всьому світі і в Україні не виняток. Коротше, одним з найголовніших навиків є управління, тобто керування своїм таймінгом. І ми розуміємо, якщо ти маєш також обмежений час, як і твої конкуренти, чим ти будеш займатися і як ти спрямуєш свою команду на те, щоб вони виконували всі завдання, доки ти відпочиваєш. А головне, щоб не просто робота йшла, щоб компанія розвивалася, це найголовніше, щоб ти чітко знав, які є KPI у твоїх співробітників, чим вони будуть займатися сьогодні, завтра, і як твоя компанія буде набирати оберти, доки, звичайно, ти займаєшся тим, що набираєшся сил, енергії та нових знань. Сьогодні просто поділився кусочком моєго життя. Якщо тобі подобаються такі відосики, які не дуже бізнесові, постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, ми з тобою знову обов'язково побачимось.